Ну, скажімо так, оскільки наш регіон не є виноградарський і тим більше не виноробний, і традицій у нас виноробства немає, а ця технологія не є такою простою, тому деякі вина мали, ну, скажімо так, відповідні огріхи, і я би хотів сьогодні, коли я буду вам розказувати про те, як і з чого робити вино, ну, в основному звернути саме на них увагу, тому що від того дуже багато залежить, в першу чергу, якість самого напитку. Ви можете зробити, скажімо так, невелике вино, ну, знаєте, є от великі вина. В нашому регіоні, мабуть, що у вас не вийде таке вино, але от зробити його якісно ви повинні вміти, і тому що, бо якщо вино зроблено з порушеннями технології, то відповідно воно, крім користі, ще може вам принести шкоду для здоров'я. От в першу чергу я хочу наголосити на тому, щоб вина, які ви робите, були виключно корисні для вашого здоров'я. І не тільки, щоб ви від них отримували задоволення, але ще й і пили їх на здоров'я. Тому почнемо ми із основ, тобто з чого, ну, знаєте, що щоб зробити якісне вино, в першу чергу треба мати відповідно якісний виноград. Без цього є, скажімо так, кардинальних дві технології, по яких робляться вина. Це є технологія по білому і технологія по червоному. Ось, одна від другої відрізняється дуже сильно, тому я зупинюся окремо на білій і окремо на червоній і зверну увагу на ті нюанси, які треба враховувати при виготовленні цих вин. Значить, почнемо із простішого. Тобто набагато простіше зробити вино червоне, ніж зробити біле. Тому почнемо із того, з чого починати, щоб зробити червоне вино. Ну, в першу чергу, це виноград повинен бути обов'язково стиглий. Тобто, ну, зрозуміло, що виноград збирати потрібно виключно здоровий, тобто, якщо є гнилі ягоди, їх бажано зразу відділяти. Виноград бажано збирати зранку, а не ввечері, але не з росою. Тобто, от Сонце зійшло, виноград підсох, тоді ви його збираєте. Значить, зібравши виноград, далі, ну, скажімо, окремо білий, окремо червоний. Є люди, які люблять збирати все вкупу і мішають один сорт, ну, різні сорти. Тобто змішувати сорти червоні між собою і білі, ну, це є допустимо, але змішувати і білі, і червоні, і робити вино, скажімо так, по червоному, є теж недобре. Можна, якщо вже й змішувати, то робити хоча б вино по білому способу. Ось, тому бажано, звичайно, зробити вино сортове, якщо у вас є декілька сортів. Довести його, скажімо, до розливостійкої стадії, я потім по етапам розкажу, як це робити. І вже тоді, купажуючи різні вина, добиватися певних смакових, ну, параметрів того вина, яке ви хочете між собою зробити. Значить, що робити, коли кислотність більшість, от вин, напевно, які ви робите, чому взагалі от люди додають у вино цукор? То тому що коли вино з нашого винограду, в основному ви ж вирощуєте оці гібриди американські, які мають ізабельні, які мають дуже високу кислотність. Тобто реально я міряв, альфа має кислотність порядка 15-18 грам на літр. Це при нормі, що для червоного винограду кислотність має бути 6, максимум 8. Тобто вона в два рази більше. Що в нас роблять, щоб її понизити? Ну, перше, це вбухують багато цукру, щоб зробити це вино солодке, але ви його не зробите від того менш кислотне. Воно вас буде все одно подразнювати шлунково-кишковий тракт, у кого є, ну, є проблеми з цим. От. Тому водою можна розбавляти, але ви ж разом з водою розбавляєте, ну, саме тіло вина. Тобто у вас вийде спіртуозна майже водичка. У нас і так тут і при нашому такому помірному кліматі вина виходять досить легкі, тобто у них є, ну, в винограді накоплюється дуже мало так званих сухих речовин. Тобто вони є такі, скажімо, водянисті. А тепер собі ви уявіть, що ви ще майже наливаєте, щоб понизити кислотність тої же самої альфи, ви ще стільки до того соку додаєте води. Ну, у вас виходить алкогольний напій, виноподібний, ну аж ніяк не вино. Тобто його можна пити, <clears throat> але його смакувати, від нього діставати насолоду, ну, дуже тяжко. Тому є. Значить, біле вино робити набагато складніше. Чому?
По-перше, тому що білий виноград має здатність, тобто сік білого винограду при доступу кисню має здатність дуже сильно окислятися. Тобто він стає, якщо ви звернули увагу, от ви хто робив з вас біле вино? Робите, ні? От, якщо ви от давите з преса сік, дивитеся, йде абсолютно така жовтенька, янтарна водичка. От постояло воно до ранку і стала коричнева така. Це означає, що сік окислився. З окисленого соку зробити смачне вино неможливо. З нього можна зробити компот, так як ви робите, додавши цукру, ну це буде нормально, пити можна, але от сухе вино, в якому би ви відчули всю ароматику, скажімо, польових трав, там бузини, фіалки і чого там, там є така шкала ціла, ви нічого не відчуєте. Особливо це стосується мускатних. В мускатних винах, якщо воно окислилося, у вас буде один аромат, аромат портвейну. Оце в першу чергу є окислене вино. Значить так, зібравши виноград, починаємо зараз розглядати технологію по червоному вину. Значить, обов'язково червоний виноград зразу треба подушити. Яким способом, ну, якщо у вас є велика кількість вина, винограду, 100 літрів більше, ну, бажано собі зробити або купити дробілку. Принцип роботи, напевно, ви знаєте, як вона працює. Звичайних два валіка. В свій час, колись я зробив це зі старої пральної машини. Знаєте, старі пральні машини були такі два валіки резинові з такою ручкою. От ці два валики можна переробити успішно, на них начепивши реєчки, зробити так, щоб воно м'яко. Тобто ягода має роздушитися, але не роздавитися кісточка. О, тому зазор між валіками має бути десь приблизно 3-5 мм. Так відрегулювати, щоб кожна ягода розчавилася і щоб не давилися гребені. Значить, роздушивши ягоди, треба, ну це при великій кількості, треба зразу відділити гребені. Чому гребені відділяються? Тому що у наших умовах гребені, як правило, не визрівають, і коли ви їх залишите в вині, вино отримає такий терпкувато-трав'янистий, ну от як трава буде мати такий смак. Тому в малих кількостях, якщо ви робите, візьміть просто, відділіть спочатку ягоди від гребеня. Я думаю, більшість так робить, правильно? Так. Ви відділяєте від гребенів, душите, якщо мала кількість. Значить, далі. Далі є Самий важливий момент для виготовлення взагалі любого вина це щоб процес пішов по правильному напрямку, тобто по дрожджовому бродінню, не по скисанню, не по якомусь там бактеріальному, тому що на винограді, крім оцих дріжджів, які є на шкірочці, є ще інші всякі сіра гниль, мильдю, оїдіум, різні гриби. І от коли оця вся суміш починає, от ви її залишили, допустим, на самотьок, тобто у вас немає чистої культури дріжджів. Значить, ви їх залишаєте, хто кого поборить. І починається на першому етапі боротьба. Тобто йде бактеріальне всяке скиса. Попадає дрозофіла, яка вносить цю оцтову бактерію. Йде оцтове бродіння. Йде, ну, тобто на виході ви отримуєте не чистий етанол, а суміш всяких там ще вищих спиртів, і в тому числі і оцту. І тому таке вино, як правило, не є, скажімо, дуже, ну, в першу чергу воно не є смачне, бо воно має і сторонні запахи, і неприємний смак, і гіркість, і все решта. Але воно ще є і шкідливе для здоров'я. Тому